В Київському офісі громадської організації В П О Україна продовжують надавати допомогу переселенцям, які вимушено покинули свої домівки. Привет. А ти звідки?
Маріуполь.
З Маріуполя. А як тебе зовуть? Ліля?
Не бо- не бойся, Ліза.
Ліза, о, приятно. І як тобі зараз життя з мамою? Лі... Ліза розгубилась. Ось дитинки так приходять в громадську організацію зі своїми батьками, і що громадська організація може, тим і допомагає. Скажіть, будь ласка, де ви сьогодні були і що у вас відбулося?
А, ми були, були сьогодні у громадській організації Г О В П О Україна. Отримали лі- ліки для дітей, для діточок. Дякую велике. Ну, от ще кофтинку знайшли.
Понятно. І звідки ви?
Ми з Маріуполя.
А можна вас питати, звідки ви?
Я з міста Дебальцеве, Інна.
І як вас зовуть? І скажіть, от ви приходите часто в громадську організацію В П О України?
Ну, як буває час, приходжу, і от продуктовий набор мені також видали, як В П О з чотирнадцятого року я приходила сюди, і речі от видають. Так що, да.
Понятно. Дякую. Всього доброго, тримайтесь.
Да. Дякую велике всім благодійникам організації В П О. І концерти теж я була на виставах от була. Так що дякую велике.
Представтесь, будь ласка, звідкіля ви і де ви сьогодні були, і що відбулося тут?
Кравченко Наталія Олексіївна, місто Марганець Дніпропетровської області. Я була сьогодні в Г О В П О України, отримала ліки жаропонижуючі і получи, і вибрала трохи одягу для чоловіка. Там трохи і обуві, і одяг. От, так що дуже дякуємо. Перед ці- як тут я ще раніше отримала і, і окуляри от, для себе, для чоловіка. Ліки получали, диклофенак недавно получали теж. Так що дуже ми дякуємо і дуже благодарні.